Сьогодні я хочу сказати, що весь склад внутрішніх військ, який залишився вірним присягі Україні, вийшов з Криму з своєю технікою і зброєю. Значна частина наших військових, ну, скажімо так, біля п'ятдесяти відсотків, трошки менше, десь, скажімо так, тисячу п'ятдесят дев'ять військових вийшли, біля полутора тисяч ще залишилось в Криму. І зараз ми працюємо над тим, щоб вся військова техніка, в тому числі і військові кораблі, були повернуті в Україну. В Криму працює група старших офіцерів Міністерства оборони і Генерального штабу, які забезпечують організовану передислокацію наших Збройних сил. Для нас принципово, щоб не залишився в плену жодний український солдат, жодний офіцер. І у мене є приємна новина. Буквально зараз, перед початком нашого ефіру, мені зателефонували наші, скажімо так, фахівці, да, які займаються цим питанням. І капітан другого рангу Дем'яненко вже звільнений, і я думаю, що завтра він вже буде в Києві.